Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Як часто з вами трапляється щось таке?
Що ж почитати? Ні. Піду поїм.
Або таке? Привіт, що читаєш? Та щось не тяне мене зараз читати, знаєш. А можливо, навіть таке. І чи замислювалися ви взагалі, чому так відбувається? Що викликає нечитун або ж не читай, той стан, коли вам або зовсім не хочеться читати, ви не можете навіть дивитися на книжки, або ви читаєте одну-дві сторінки і відкладаєте, берете іншу книжку, читаєте її, відкладаєте. І так постійно. Все одно все призводить до того, що ви не читаєте. Вам ніби й хочеться щось почитати, але всі книжки якісь не ті. В сьогоднішньому відео ми з вами спробуємо розібратися, що таке нечитун, коли і як він приходить, а також як його уникнути. Чому я говорю ми? Тому що саме ви, мої дорогі підписники, допомогли мені при створенні цього відео, адже перед тим, як я почала писати до нього сценарій, я запитала у вас в інстаграмі, чи трапляється з вами нечитун, як часто він трапляється, чи помічали ви певні закономірності, і я отримала дуже багато цікавих відповідей, на основі яких я і робила мої висновки. Звісно, я також відштовхувалася і від свого досвіду, тому що читаю я вже багато років, від досвіду також моїх друзів, які читають, моїх колег-книжкових блогерів. Я також запитала у них, а чи трапляється з вами не читай, і мені, в принципі, дали всі дуже схожі відповіді, тому сьогодні в цьому відео я розповім вам, до чого, власне, я прийшла, і якщо у вас буде що додати, чекаю на вас в коментарях. Ще один невеличкий дисклеймер, хоча, напевно, і дисклеймером його називати не варто. Всі ми різні, і тому нечитун, скоріше за все, у кожного з нас проходить по-різному, індивідуально. Отож, давайте починати і розпочнемо із поняття нечитун, не читай, тому що коли я отримала відповіді на свої запитання в інстаграмі, я зрозуміла, що дехто плутає поняття нечитун і поняття книжкове похмілля. Якщо вам хочеться і не хочеться читати одночасно, якщо ви берете до рук книжку і відразу її відкладаєте, якщо ви сидите в телефоні, в планшеті, за ноутбуком, замість того, щоб читати, коротше кажучи, ви шукаєте різні заняття лише б не читати, то це не читун. Йде повне відторгнення самого поняття читання, ви хочете робити все, окрім читання. І дивіться, ось такий момент. Моє життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Це просто краще, що я читала в своєму житті. Це найкраще фентезі. Як можна було таке написати? Це просто ідеал. Це, друзі мої, класичний приклад книжкового похмілля. Коли ви вважаєте, що такі емоції, що ви пережили з цією книжкою, ви вже не переживете з жодною іншою. Ви хочете довше залишатися з нею, тому не читаєте певний період після того, як завершуєте читання цієї книжки. Може, ви там в інтернеті шукаєте різноманітні арти по цій книзі, можливо, дивитеся фільм, якщо такий є, або серіал.
І ви якомога довше хочете залишатися в історії. Але, повторюю, це книжкове похмілля, і воно рано чи пізно проходить через певний час. Якщо у вас було книжкове похмілля, обов'язково напишіть в коментарях. Ну а ми з вами, звісно, переходимо до нечитуна, тому що сьогодні тема нашого відео саме нечитун. Раніше він у мене траплявся досить часто, десь раз в сезон, і я замислилася, можливо, є певні закономірності, чому до мене приходить нечитун, чому мені не хочеться читати книжки взагалі, хоча я обожнюю читати, і я дійшла до певних висновків, якими сьогодні з вами і буду ділитися. Але почати я хочу з того, що багато хто з вас написав мені в інстаграмі про те, що з 24 лютого 2022 року певний період часу ви не могли читати. З вами стався той самий нечитун, але він пов'язаний з повномасштабним вторгненням. Ми не знали, чого очікувати далі. Звісно, і зараз ми живемо в стресі, але тоді це був величезний, велетенський стрес і, власне, незнання, що буде далі, що буде відбуватися у нашому суспільстві, в нашій країні. Багато хто з нас просто, окрім новин, нічого іншого не міг читати певний період часу. Зі мною таке сталося також. Я 3 місяці майже нічого не читала. За час з лютого по квітень я прочитала лише 3 книжки. Одну я перечитала, це «Земли народжені» Брендона Сандерсона, в оригіналі був перечит, і 2 книжки Джеральда Даррела. Власне, вони, напевно, і вивели мене трошечки із нечитуна. І тільки коли я повернулася з евакуації в рідне місто, я зрозуміла, що я хочу продовжувати жити, я хочу продовжувати читати, і почала потрошку читати. Спочатку там 2-3 книжки в місяць, і потім все більше і більше. Зараз я повернулася до свого стандартного темпу, і я цьому дуже рада. Але я впевнена, що є багато людей, які до сих пір не можуть читати повноцінно, і це знову ж таки пов'язано з війною в Україні. Розумію, як ніхто. Але сталося і навпаки у декого, бо, наприклад, моя мама з початком повномасштабного вторгнення тільки те робила, що читала книжки. Вона рятувалася книжками, і я пам'ятаю, що вона постійно читала і говорила мені, що ж мені ще таке взяти почитати, що просто буде відволікати думки. Вона на той момент, я пам'ятаю, читала дуже багато Робін Хобб, прочитала декілька саг на той момент, і так, такі люди також були. <laughs> Я не одна з них. І знову ж таки отримала багато коментарів в інстаграмі про те, що було складно, декілька місяців взагалі нічого не хотілося читати. Так, розумію. І переходимо з вами все-таки до більш стандартних причин, чому, як на мене, ми потрапляємо в нечитун. Перша причина буде так чи інакше пов'язана з тим, про що я вже говорила вище. Це стрес, нагрузка на роботі, бо дуже часто ми працюємо весь день і голова загружена. Додому приходимо, все, що нам хочеться робити, це Відпочивати. Відпочивати від інформації. Ось, наприклад, через те мій чоловік зараз зовсім нічого не читає, тому що на роботі він поглинає величезну кількість інформації, і коли я у нього запитую, ти ж хотів там то-то, то-то, то-то прочитати, він каже, я просто не можу в себе засунути ці книжки, бо я хочу відпочити. Відпочити від букв, слів, інформації і тому подібного. Коли день був складним, то на читання просто не вистачає сил. І це абсолютно нормально. Мозку треба відпочивати, нам треба відпочивати і переключатись, робити щось абсолютно інше. Читання не завжди те, що буде розслабляти ваш мозок, який і так цілий день уже працював. Наприклад, перша половина лютого для мене видалася дуже складною в плані роботи. Я набрала дуже багато роботи на себе і через те я майже нічого не читала. У мене за першу половину лютого була прочитана лише одна книжка, і то ми її читали з моїми подружками-колежанками по буктюбу. Якби не та книжка і не ті читання, у мене б там взагалі було 0 книжок. І лише у другій половині лютого я вже почала читати більше, бо в мене з'явилося більше вільного часу. Отож, вільний час дорівнює більше часу на читання. Це очевидно, але я вирішила це проговорити все-таки. Друга причина, ви скажете, що вона дуже буде пов'язана з книжковим похміллям, але ні, послухайте, це емоції від книжки, яку ви прочитали, після яких вам не хочеться певний час читати щось інше. Іншими словами, історія була настільки драматична, що ви не можете думати ні про що інше, окрім неї. І ви дуже довго її перетравлюєте, так би мовити. Не плутати із книжковим похміллям, де ваша поведінка стає просто обсесивною стосовно тої чи іншої історії. Ви, простими словами, помішуєтесь на цій історії і не можете думати ні про що інше, хочете читати лише її. Ну і знову ж таки, повторюючи себе, це, ви думаєте, найкраща книжка, яку я прочитала в своєму житті чи прочитав, на відміну від ось цього пункту драматичної історії, яка, власне, може бути і не найкращою історією, яку ви прочитали. Вона може бути навіть зовсім не п'ятизірковою. Тобто ось така різниця. Сподіваюсь, я її вам донесла. Ну, у мене в голові, принаймні, це дві абсолютно різні речі. Третьою причиною нечитуна я вважаю якісь інші заняття або ж нові хобі. Ви почали займатися чимось іншим, вам це заняття подобається і свою увагу ви на нього переключаєте. Можливо, це буде перегляд того чи іншого серіалу, адже починаєте дивитися серіал, він вам дуже подобається, є декілька сезонів, і тому всі сезони ви дивитеся підряд. Це те, що називається binge-watching. Або, наприклад, ви починаєте грати в комп'ютерну гру, і є такі ігри, де можна паралельно слухати аудіокнигу і нічого не зміниться, але в основному зараз такі ігри, де треба 100% бути присутнім. Ваша увага дуже важлива. Я знаю, що зараз багато хто з вас, скоріше за все, грає в Hogwarts Legacy, і ця гра потребує вашої 100% присутності та уваги. До речі, якщо граєте, напишіть в коментарях. Я ще не завантажувала собі, тому що боюся, що я там пропаду. Собі я зараз кажу: Олесю, так, можеш подивитися, як грають інші, але сама не завантажуй. Не потрібно тобі це на даний момент.
Тому що я просто не буду нічим іншим займатися, я буду <laughs> тільки грати в цю гру, я просто в собі впевнена на 100%. Повертаємося до причин нечитуна, і остання четверта, яку я вважаю найважливішою і найголовнішою причиною, це дочитування історій, які вам не подобаються, які не є вашими, які не цікаві вам, а ви все одно примушуєте себе добити книжку до кінця. Я взагалі та людина, яка руками і ногами за недочитування книжок, які вам не подобаються. Звісно, завжди треба дати шанс книжці. 1/3 я стабільно читаю, дуже рідко я читаю там декілька перших сторінок і відкладаю, розумію, що я її не буду дочитувати. Я навіть не пам'ятаю, коли в мене було таке щось подібне останній раз, але 1/3 я читаю і тоді вже орієнтуюся від того. А зазвичай після прочитання 1/3 книжки ви вже розумієте, чи вам подобається, чи ні, чи вам подобається те, як пише автор, стиль, сама історія, чи, можливо, цю книжку варто відкласти і взяти якусь іншу, яка, можливо, війде в список ваших найкращих книжок, які ви читали за все своє життя. Наше життя не настільки довге, щоб читати погані книжки. Я постійно пропагую цю ідею і думку на своєму каналі. Дуже часто читання може давити на вас, коли ви домовляєтеся з кимось читати ту чи іншу книжку, і вона вам не подобається або просто не попадає в ваш настрій. Але ви вже пообіцяли, що ви дочитаєте цю книжку, і все-таки дочитуєте її. І після прочитання такої книжки ви, можливо, і не матимете якихось негативних емоцій, але все-таки ви будете відчувати, що мені треба пауза. Я хочу просто відпочити від читання і все. Коли я робила таке дослідження над собою, то я помітила, що я потрапляю в нечитун, коли мені треба дочитати ті чи інші книжки для відгуків у певний дедлайн. Я мала дочитати ті книжки, і вони дуже часто були нормальними, навіть хорошими. Там рідко траплялися погані книжки, бо я ніколи не вибирала якихось книжок, у яких не була впевнена. Але оце от дедлайн і те, що я маю прочитати до певного часу, дати відгук на книжку, воно на мене настільки давило, що після цього у мене траплявся десь в 1,5-2 тижні не читай стабільно. Ну і якщо ще говорити про недочитування тих чи інших книжок, то я досить часто зустрічаю таку думку, типу, ось книжка була не дуже, але фінал мене вразив, він був крутезний, тому я радий або рада, що я прочитав цю книжку. І я завжди собі ставлю таке запитання, типу, як так може бути, що книжка була, ну, така собі, а фінал був вражаючим. Тобто проблема в мені, що я не зрозуміла книжку і тільки фінал зрозуміла, чи, можливо, Авторка чи автор щось накрутив, намудрував, чи, може, треба просто перечитати історію, подивитися на неї під іншим кутом, або просто в інший день, під інший настрій її прочитати. Тобто завжди от я не могла до кінця зрозуміти, як так, що історія не подобається, фінал подобається. Ну, така у мене в голові трошки дилема і нестикування, можна так сказати. Друзі, напишіть в коментарях, скільки з вас дочитують книжки, якщо навіть вони вам не дуже подобаються, і чому ви їх дочитуєте. Буде дуже цікаво подискутувати, і скільки людей, стільки й думок, правда ж? Перше, таке очевидне, напевно, це відпочивати. Відпочивати від будь-якого поглинання інформації, книжкової інформації. Я тут говорю не тільки про паперові та електронні книжки, а також про аудіокнижки. Тобто прийняти ванну, там, піти на прогулянку, просто декілька днів не читати, відпочивати від книжкового світу в цілому. Бо інколи я навіть за собою помічаю, що я там йду на прогулянку з собакою, і я думаю, так, треба обов'язково взяти, не забути навушники і слухати аудіокнижки. З одного боку, я блогер, мені потрібно читати більше, з іншого боку, я розумію, це там 2 години, які я можу використати для того, щоб мій мозок розслабився. І це буде навіть правильніше, тому що я повернуся додому, і я візьмуся за книжку, і ще краще її зрозумію, вона мені ще більше зайде. Ну, але не завжди таке трапляється, тому я тут сама грішу, але вам рекомендую все-таки час від часу абстраговуватися від книжкового світу, від будь-яких книжок в будь-яких форматах і просто відпочивати. Так, я навіть коли ванну приймаю, дуже часто слухаю аудіокнижки. Треба з цим щось робити. Також треба слідкувати за тим, щоб не перевтомлюватися з читанням. І тут у кожного свій ліміт, все дуже індивідуально, комусь подобається читати 20-30 сторінок в день, комусь 200-300. І я по собі дивлюся, що я часто читаю багато перед сном, і якщо книжка мені дуже подобається, мене вона зацікавила, я хочу прочитати якомога більше, то тоді на ранок я просинаюся і таке враження, що мені хтось в очі насипав піску. Цілий день я ходжу і думаю, я не хочу і не можу нічого читати, що ж таке. І хто винен в цьому? Тільки я. Тому що я розумію, не треба було до самого ранку читати електронну книжку під покривалом, там, під ковдрою, щоб нікому не заважати своїм читанням. А раніше я помічала за собою, що дуже втомлююся після зйомки 24 години читання, особливо це на початку ведення каналу, коли я ще не звикла читати в таких промислових масштабах, то після такого марафону я десь тиждень, навіть два відпочивала, я нічого не читала. І це, звісно, було з одного боку погано, з іншого боку, ну, якось так, це був мій досвід, і Досвід – це також завжди дуже добре. Останнє, що можу тут вам порекомендувати, це не дочитувати книжки, які вам не подобаються. Про це ми вже сьогодні з вами говорили, тому зараз зупинятися на цьому я вже не буду. Просто подумайте двічі, чи варто воно того. Якщо варто, звісно, дочитуйте. Це ваше право. Якщо ні, то все-таки візьміть книжку, яка вас просто поманить із полиць і скаже: давай мене краще почитай. Від мене ти отримуєш набагато більше насолоди і забудеш про все, що відбувається навколо тебе, нирнеш з головою і не винирнеш, доки не прочитаєш. Якось так. Я сподіваюся, що я вас надихнула не дочитувати нецікаві книжки, наголошую, нецікаві, ті, які вам не подобаються і які не приносять задоволення. І рухаємося з вами до останнього блоку в цьому відео. Що ж робити, якщо вже напав нечитун? І перше, що я тут можу вам порекомендувати, це банально подивитися буктюб, подивитися будь-які книжкові відео своїх улюблених книжкових блогерів, які просто налаштують вас на читання книжки або зацікавлять тією чи іншою книжкою. Для мене це завжди працювало. І навіть якщо дуже не хочеться читати, після того, як я подивлюся буктюб, мені щось таке та захочеться прочитати. Тут може навіть спрацювати не тільки перегляд буктюбу, а якщо ви користуєтеся якимись іншими сервісами, ну типу Goodreads, або де ще можна тут про книжки говорити. Напишіть в коментарях, якщо знаєте ще якісь платформи, на яких можна обговорювати та читати рецензії на книжки. От користуйтеся ними і, власне, надихайтеся читанням якоїсь книжки. Що для мене працює найбільше, це перечит. Перечитування старих улюблених історій. Перечитування – це те, що завжди допомагає мені не тільки абстрагуватися від будь-якої стресової ситуації, від будь-яких проблем в моєму житті, а це іще і вихід із якогось навіть самого найбільшого нереального нечитуна, який траплявся. Але якщо перечит книжки вам також здається чимось нереальним, то візьміть улюблені сцени. Я впевнена, у кожного з нас є улюблені книжки і улюблені сцени в книжках, навіть неулюблених книжках. Перечитайте їх, поверніться до цих сцен. Наприклад, моя улюблена сцена із четвертої частини Гаррі Поттера – це коли прибувають міжнародні делегації, і цю сцену я можу просто перечитувати постійно, по кругу. Настільки я її обожнюю. Я не знаю чому, але і у фільмі, і в книжках саме ця сцена мені подобається найбільше. <laughs> Якось так. Обов'язково напишіть в коментарях, чи є у вас якісь улюблені сцени, які ви можете перечитувати постійно, не тільки в Гаррі Поттері, абсолютно будь-де. Так, буде дуже цікаво почитати і, можливо, десь хтось співпаде в улюблених сценах, адже я впевнена, коментарів буде багато. Читайте коментарі, спілкуйтеся. За що я обожнюю буктюб, за що я обожнюю коментарі під відео, це те, що підписники, глядачі можуть спілкуватися, і це дуже круто.
Отож, друзі, я думаю, на цьому я й буду завершувати це відео. Це все, що я хотіла вам розповісти. Величезне спасибі всім тим, хто долучився в інстаграмі, відповідав на мої запитання. Ви допомогли при створенні цього відео, при написанні сценарію. Величезне вам, величезне спасибі і сердечко. <laughs> Сердечко. Так, будемо на цьому завершувати. Якщо вам сподобалося це відео, таке розмовне, трошки незвичайне для мого каналу, незвичне навіть, обов'язково напишіть про це в коментарях і підтримайте це відео лайком. Так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися і підтримуєте це відео, таким чином більше людей його подивиться. Підписуйтеся на канал, якщо ви не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. А наступне відео буде вже зовсім скоро. Я впевнена, воно вам сподобається. До скорих зустрічей, па-па!